Я буду вам показувати тренування на стальний прес. Я важила шістдесят кілограмів, мала не дуже добрий вигляд. Я коли поверталася боком, мені здавалося, що це така дошка, що зад, що перед виглядав завжди однаково. Найпроблемніша зона усіх дівчаток – це факт, це саме нижній прес. В мене немає дієтолога, в мене немає нутриціолога, і в мене навіть немає звички зберігати вдома щось дуже погане чи щось некорисне. Я роблю дуже багато апаратних процедур. А! Всім привіт! Мене звати Alisa Homer, і ви знов на моєму ютуб-каналі. Чого я до вас в такому спортивному вигляді? А все тому, що сьогодні я буду вам показувати тренування на стальний прес. Реально, ну, щоб ви розуміли, не фотошоп. Але так було не завжди. Я важила шістдесят кілограмів, мала не дуже добрий вигляд і завжди намагалася вдягти футболочку більш оверсайз, а не топік. Сьогодні я поділюсь усіма з вами секретами, і як зробити ідеальний живіт. Я покажу вам п'ять найефективніших, найкрутіших вправ, які точно зроблять ваш живіт ідеальним. І також сьогодні ми з вами побуваємо на одній з найефективніших процедур саме для цього місця. Я вам все покажу і рекомендую вам до кінця не перемикатися, тому що тільки я вам безкоштовно такі секретики тут роздаю. Я не можу сказати, що я е, е, притримуюсь якогось чіткого правила. Мені здається, що занадто то нездраво і так усьому. Але, звісно ж, якщо треба гарно виглядати, або сукня там супер в обліпон, і треба, щоб там е, животику аля там як на третьому місяці не було в мене, то я просто за день, за два до цього трішечки чищу харчування. І я намагаюся не їсти нічого солоного, то, що затримує воду. Намагаюся не їсти нічого а, мучного, такого як паста, піца, а це я, в принципі, в житті можу з'їсти, просто небагато. Я роблю своє харчування максимально чистим. Це можуть бути брокколі, це може бути а, біла рибка, це мо- можуть бути котлети на пару, або ж миска салату. Для мене це зараз редис, огірок, помідорка, лучок, і так я можу їсти просто чотири рази в день. В мене, як і у всіх, якщо я наїмся чогось на ніч або цілий день буду їсти продукти, які не супер хелсі, не супер е, Корисні, то, звісно ж, на ранок я можу встати і зрозуміти, що замість пресу в мене отакий живіт. Наприклад, поки ви їхали в машині або їхали в метро, ви взяли собі баночку Кока-Коли. І що ви думаєте, ця одна баночка Кока-Коли може зробити е, живіт замість плоскої, як я називаю, коли в мене плоский живіт, я називаю її терка. Мені дівчата кажуть, ти можеш на терці там порізати собі сир. Е, так ось, коли я вип'ю коли, або я не знаю, ви виїхали на природу і вирішили випити одну банку пива, то на ранок у вас буде отакий от живіт. І, а здається, нічого не їв. Тому тут треба перше, що зробити, це, звісно ж, почистити ваше харчування. Якщо у вас є е, проблеми з зайвою вагою, то, звісно ж, на початку ми прибираємо все солене, супержарене, соуси, кетчупи і максимально просто харчуємось. Я не з тих дівчат, хто рахує калорії, хто сидить просто на вічних дієтах, хто тренується в залі три години на день. Ні, в мене все в супербалансі. І я знаю, як тренуватися тридцять-сорок хвилин на день і мати ідеальний прес. Я міксую різні тренування, ходжу в різні зали, і один з них – це Смартес у Варшаві та Києві. І сьогодні ми будемо саме тут робити ідеальний прес, і я вас беру з собою. Я почала займатися п'ять років тому. До цього я вже давно була худа, сорок чотири кілограми, дуже просто худа, жодних м'язів. Я коли поверталася боком, мені здавалося, що це така дошка, що зад, що перед виглядав завжди однаково. І щоб ви розуміли, я була в Таїланді, і мене якась дівчинка, моя підписниця, моя хейтерша, скажімо так, вирішила сфотографувати. А, звісно ж, в інстаграмі я ставала так, як мені треба, красива форма була. Тут я стою просто в житті, стою отак, і вона мене фоткає. І каже, о, подивіться, в інстаграмі одне, а в житті, і так і написала, що перед, що зад однаковий. Я коли це прочитала, я думаю, ага, ну добре, мене типу не заділо, але вже через два дні я шукала собі тренера, щоб йти і робити собі е, класну фігуру. Перші два-три місяці це було надскладно. Я вставала, йшла в зал і думала, боже, чому я не та людина, якій це дісталось по генетиці. І я прям ненавиділа зал. Але класний тренер, класна музика, а, класні результати після одного місяця тренувань мене реально просто закохали в спорт. Я тренуюся десь п'ять-шість разів на тиждень. А для мене це вже класна рутина. Щоб ви розуміли, я вже така чокнута по спорту, що я навіть з собою на Балі три кілограма утяжелителей взяла в свою валізу. І сьогодні ми вам покажемо не тільки базові вправи, А дуже класні, які ви можете робити саме вдома. Багато хто, я це розумію, не хоче ходити в спортзал, можливо, немає можливості. Ці вправи, які будуть сьогодні, ви зможете самостійно повторювати і мати класну форму. Я, звісно, можу вам сказати, що я можу все показати сама, і я тут великий експерт, але це точно неправда. Тому е, сьогодні в нас, між прочим, велика честь. Буде такий тренер, до якого у Варшаві просто не записатись. І запис завжди за два-три тижні. Тому ми просто вибили це місце, цей час, і мене і вас сьогодні буде тренувати прекрасний тренер Артем із Смартасу в Варшаві. Артем! <laughs>
Дякую велике, всіх вітаю.
Отак!
Розхвалили мене, звісно, я шести років в спорті, тому велике, не велике, але шести років, так?
<laughs> З шести?
Шести років в спорті.
А, як довго.
Тому сьогодні десь вам підскажу. Аліса і так у нас досить спортивна людинка, так, але ми десь готувались.
Я готувалась до тебе, я нічого не їла сьогодні. Маміни блінчики не їла, щоб показати, що реально прес. Щоб ви розуміли, до Артема ходять всі найкрасивіші дівчата Варшави і не тільки Варшави.
Да-да.
Мені прийшлося сьогодні і косички заплести, і на мейк сходити, ну якби, щоб все було добре, щоб Артем не сказав, а хто у нас тут знімається, що це таке?
Хто, хто це така?
Хто це така взагалі? Тому зараз буде, я зараз буду показувати щось Артему. Що? Прес, звісно. А що ви могли подумати?
І, і цікаво.
А що ви могли подумати?
<laughs> Цікаво.
А ну, Артем, дивись. Ну, я сама накачала вже реально.
Да.
От, ну,
Ну, ну, ну так собі, звісно. Ні, звичайно, що для дівчини все досить непогано, може, чи не краще, але, ну, і будеш вдома робити, щоб було по, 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 ще поярче, так?
ну, зараз ти мені покажеш, як зробити краще. Ну, ви зрозуміли, треба ще ярче. В нас є дівчата, які, а, реально, я бачу по своєму інстаграму, що у багатьох великий, великий такий запрос тренуватися вдома, що треба робити, по-перше, щоб скинути вагу, і якийсь такий силуетик почав проявлятися.
Да? Угу. По-перше, я б хотів би всім нагадати, що це раціональне харчування, обмеження нічого доброго не приводять, рано чи пізно ми зриваємось, як ти говорила, любиш батончики, да?
Угу.
Солодке любиш?
Угу.
Часто їсиш?
Ні, ти знаєш, я їм як? Я можу собі дозволити все, але зовсім трошки.
А е, рахуєш калорії?
Я е, зараз вже не рахую, я вже настільки звикла а, їсти нормально, інтуїтивно, що мені комфортно, якщо, я не знаю, там всі хочуть з'їсти піцу, є дівчата, які кажуть, ми вже замовили, ну як цю ту пасту залишити на тарілці, я вже запхаю її до себе.
Їсти.
А в мене навпаки, я можу заказати хоч пасту, хоч піцу, але я спробую, мені дві-три вілки, і мені достатньо, супер, але салата з'їм миску. Ну мені, типу, на голодний шлунок тренуватися супер складно.
Воно так. Е, не головне, так само, о, знову ж, і переїсти перед тренуванням це жахливо, і не поїсти це ще, можливо, гірше, ніж поїсти перед тренуванням, тому, тому...
О, я з тобою згодна. У мене багато дівчат і багато подруг кажуть, ось я на дев'яту ранку йду, в сім ранку прокинулася, нічого не їм, зараз вже перед тренуванням вмру, а мені ще годину тренуватися.
І потім ти приходиш до тренування такий з худим животиком, з усім, потренувався, це круто, потім поїв, і воно все повернулося.
Повернулася, да. І ще, знаєш, що я хотіла з тобою поговорити про е, жіночу вагу. Мені здається, що є така штука, багато хто, е, і в мене така, така була історія, багато хто себе Е, міряє саме по вагам. От, от їм здається, що треба там важити сорок п'ять кілограмів. Але я в сорок п'ять реально анорексія. А є дівчата сорок п'ять, і вони виглядають навіть трішечки покрупніше, ніж я. Тобто мені здається, що ми на ваги не супер орієнтуємось.
Звичайно. Е, не, не завжди вага, яку ми дивимося, ми розуміємо, о, мінус два, клас, супер, я там уш-, ушла, да?
Супер.
Ну, ми дивимося саме звичайно, по об'єму, по м'язах, саме по е, своєму самопочуттю.
Угу.
І зайва вага — це так, просто надлишок якийсь там, який вам заважає, який вам дискомфортний, так?
Да.
Тому що прес, який би там не був крутий, кубики, рельєф, так? Він, він буде, він буде, він буде ховатися під прослойкою, вибачте, так скажу, так?
Він буде під.
Тому поступово і забираємо вагу, і якби обираємо, і прес.
В мене теж так було.
До слова.
Я була шістдесят кілограм, десь так при-, приблизно.
Ужас.
І кошмар.
Ужас.
І поки я не скинула вагу, а, ні прес, ні біцепси, ні ноги, а, нічого видно не було. Тому ви маєте розуміти, що на початку ви можете не бачити результату, і це окей. Як тільки вага піде, ви почнете бачити гарний рельєфчик, правильно?
Згоден.
І, звісно ж, перед будь-яким тренуванням треба зробити розминку. Я права?
Так, Аліса, яку ти розминку робиш перед тренуванням? Що це, як це називається?
Jumping, як?
Jumping jack.
Jumping jack.
Да, хоча б там тридцять jumping, ну, тридцять секунд jumping jack, хвилину, так, стрибків, і там хвилину якогось бігу на місці, якась скакалка. Покажи прес ще раз. Ну, супер. Ну, може, зараз прокачаємо, зараз буде краще видно, зараз подивимося, як ми зробимо вправи. Він повинен, <laughs> він повинен з'явитися наконець-то.
Наконец-то! Він зараз з'явиться. Все, лягає Аліса, правильно?
В кі-, в кінці кінці. Ну, правильно.
Аліса лягає.
Лягайте. Яка базова вправа, яку ти виконуєш, ну, от, завжди?
Ну, підйоми. Головне, не шиї.
Скручення. Головне не шеї, так?
Скручування.
То ноги, да, чуть ближче до себе підставимо, чуть шире ножки, да, чуть вперед.
Давай.
Оп, подвину. І саме важливо, так, завжди руки можуть бути на голові, так, за голову, так? Можуть десь бути на грудях. Оп, наскос, да, можна, да.
Мені, мені зручніше робити за головою.
А яка головна помилка, якби ти вважаєш, коли робиш прес?
Мені здається, перше, коли е, поясниця відривається від, від землі, та поперек, пробачте, е, і коли дівчата роблять шию.
Да, да, поперек, да, не знаю, відривати. Да, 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 да.
Тобто почат, на початку йде шия, і хлопці, да, пробачте, хлопці, я вас теж дуже люблю.
Не тільки дівчата, а хлопці теж. Ну.
Е, і коли дівчата і хлопці роблять шию, або коли відривається е, поясниця, поперек.
Теж виконуємо завжди не швидко, повільно нікуди не летимо, щоб відчути прес, так? Тобто ми працюємо на верхні м'язи, так?
Угу.
Тобто прямі верхні м'язи. І ще одна важлива річ, чим вище ми встаємо, тим більше включаємо поперек, так, допомагає. Тому приходиться, ми піднімаємось приблизно на тридцять-сорок градусів. Активуємо прес, і за рахунок преса ми піднімаємось, не за рахунок спини. І видихаємо на витискання.
На витискання.
Видихаємо вгорі, вгорі. Оп, раз, видихаємо, два, да, вдих. Видих, супер, тільки ножки трошки ширше, зробимо разом, міцно в підлогу, і ми працюємо, видихаємо. І може Аліса скільки там зробить? десять, щоб почути. Верхні м'язи преса, видих.
Та як скажеш?
Один, видих, два.
Кількість підходів від трьох до чотирьох, так, ну, більше не потрібно. Е, тому можна робити і на кількість, і на час. Тут немає такого, що буде краще. Так, так.
Я думаю, що для початківців краще брати саме час, тому що реально, коли ти сама тренуєшся, ти думаєш, я сама так роблю, я думаю, треба зробити десять, потім я п'ять, вісім.
Ну, змотивувати себе, так? Да, да, і, і думаєш, забув, да.
Ой, та каже, це вже хорошо, вже болить, супер. А коли час, ти нікуди його не ді- не дінеш.
Да, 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 так. Так, вправа номер два. Руки рівно, ноги рівно.
Угу.
І це на ваші улюблені нижні м'язи живота, так?
Ой, я ненавиджу їх.
Тут найважливіше, поперек, знову ж, притискаємо до підлоги, так, до килимка, руки вдовж тіла, так?
Угу.
І ноги дев'яносто градусів, прямі ноги треба підняти вгору. І з попереком не відривати. Супер. Знову видих і повертаємось вдих, так? І знову вдих. Тут може бути небагато повторень, але повільно. Працюємо ще.
А я знаю, що мені здається, основна помилка дівчаток – це отак. Просто дев'яносто відсотків дівчат роблять е, руки під зад і пішло.
Е, да, так краще. Е, краще, тому що так, відчувається при цій вправі, часто відчувається поперек, він, е, звичайно, може бути дискомфорт, але намагаємось включити прес, так?
Отак.
Намагаємося напружувати прес. Знову ж, у нас там маємо час або кількість. Можна зробити десять, якщо відчуваєте, що вам там уже все, можна відновитися. Якщо відчуваєте, що все good, працюємо довше.
Мені здається, що найпроблемніша зона усіх дівчаток – це факт, це саме нижній прес, не верхній.
Угу. Ну, знову ж, вона в усіх так проблема, це найгірша, сама складна е, зона, так, це низ, так? Тому це одна з найдієвіших вправ на низ.
Так. Якщо дівчата тільки-тільки починають, і їм прям буде це надскладно, можливо, ти мені ще одну якусь покажеш, трішечки більш простішу, прям для суперпочатківців.
Окей, теж можемо евентуально ножиці, так, лягти на, на спину.
Угу.
І так само відриваємо так тільки лопатки. І одна по, по одній нозі, тобто ножиці це одна і руки вгору. Так, да, тобі, да, тільки вниз, ні, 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 вниз, ноги нос, вниз, повністю, вниз, повністю. І тепер тягнемося раз права, раз ліва нога буде. Тягнемося, да, то есть ти видихаєш вверх, раз, так, ні, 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 по очереді.
Раз право, раз ліво.
Раз до правої, оп, пам, вверх, вернулась, да, раз ліва, видихаєш вгору.
А, отак.
І так само працює, і тут працює всі м'язи, і верх, і низ. І вона трішки легше, за рахунок, що ми піднімаємо не дві ноги, так, а одну.
Ну, вона прям легше відсотків на п'ятдесят.
Вона, вона легше, типу, менш дієва, але там працюють і верх, і низ. І знову ж видихаємо на витисканні, поперек, оп, не відриваємо, і ми працюємо. Планка – це теж стандарт, який весь кор допомагає нам підтримати, тому що прес – це не тільки так просто кубики, це правильна постанова тіла, так, тому стандартна вправа, ваша улюблена – це планка. Лікті, Оп. Памс, памс. Тіло знову рівно. І тут теж важлива річ. Ми стискаємо сідниці і активуємо максимально кор. Тобто, коли ми стискаємо сідниці, так, то кор активується разом з вами. І це важлива річ. І теж знову поперек, покажи, головне, поперек чуть прогни вниз. Прогни вниз. Ось, це сама жахлива помилка, одна з поперек не прогнати.
Ну, или отак.
Так, ну це менш жахливо, це просто менш активно на прес, але поперек це саме най-, найгірше, так?
Отак?
Тому так, так не робимо, так не робимо.
Отак не робимо.
У нас є сорок секунд, це мінімум, так? Намагаємось більше, тобто можете написати таймер, там, хвилина ставить собі. Сьогодні хвилина, завтра хвилина двадцять, там післязавтра двадцять п'ять хвилин.
А післязавтра двадцять п'ять хвилин. Хвилини нормально поки, дівчата.
Ну от я, бачите, я говорю, вона стоїть, тільки поясницю поперек не прогинаємо, голова рівно, і вона ще й говорить.
Так, все.
Та а що таке? Скільки там?
Перестань говорити.
А скільки там хвилина була? Чи скільки?
Да, вже було дві, я думаю, дівчата, ви побачите.
Та ні, я думаю, хвилини не було. Тому, ну ви бачите, так? І що ти трошки відчуваєш?
Е, все напрягається, все, все.
Супер!
Я намагаюся робити планку мінімум через день тренувань. Я ще люблю бокові планки. Е, я роблю хвилину три рази. Ну, тобто одну хвилину, потім роблю щось інше або просто відпочиваю. А, і так е, три кола. Щоб бокової от эти косі, да.
І, і на, на косі м'язи, так? На косі м'язи можна ускладнити руку вгору теж можна, так?
Да.
Оп, можна ногу вгору теж. Одну ногу, одну ногу вгору підніми.
Ногу как?
Оп, і це трішки ускладнює. Так, нам, а що таке?
Морська звезда. Ні, я от ногу поки не можу.
А що таке, да? Не можеш, тільки руку можеш, да?
Я поки тільки з рукою.
І саме знову ж поперек не провалюємо, одна лінія, прес активовуємо, поперек не провалюємо.
І це класно прокачує бокові м'язи.
Так, якби теж нам укріплює весь, всю, весь кор, так?
Ще можна отак, да?
Да, це теж гарна вправа, але досить теж складна.
Отак мені теж роблять. Так, а знаєте що? А, а то тут тільки я показую прес і я. Якщо вам сподобається наше тренування, то ви повинні написати в коментарях, щоб наступний раз Артем теж тренувався з нами і показав нам теж свій ідеальний прес і тренувався без прекрасної футболки Смартес.
Да, <laughs> нічого собі, ого.
<laughs> Отак от.
Я надіюсь, там, я надіюсь, там не буде поганих коментарів.
Тоді я в планочки постою подольше.
Я тоді ще до літа підготуюсь, поки що ще місяць є.
<laughs>
Добре. Ще є гарні вправи, вправа теж на косі, це сідають велосипед, знаєш, як це в народі називають?
Угу. Е,
Ровер, ровер. Знову руки за голову легко, так, прес напружили. І праве коліно, лівий лікоть, так, ми підтягуємо. І знову ж, не треба швидко, як є любителі скоросного, так, велосипеда, цього не треба робити. Можемо повільніше, ногу до кінця вирівнюємо, скручуємо. Теж косі м'язи гарно працюють, працює верхній прес, так, тому видихаємо. Оп, на витискання знову ж. Видих, ноги рівно, да, дотягувати, ще. Чувствуєш?
да.
Давай ще.
Дуже.
Ще нижче, ще, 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 давай, оп, поїхали.
Йду.
Раз право, раз ліво, ногу можна, да, нижче, ще, супер. Видихаємо знову. Видих, видих.
Добре, ще є гарна вправа на косі м'язи, так?
Давай.
Так само ноги на підлозі, тако так само, чуть ширше ноги, щоб ти. Да. І голову відірвали, плечі відірвали, ні, і ручки да, вниз. І ти тягнешся до п'яток. Раз права, раз ліва. Видихаєш. Це дуже крута вправа, вона безпечна, так? Але косі м'язи, які ми говорили, так, тут, тут, те, що ви робите. Шух, видихати. Знову ж, видих, видих. Працюємо до п'яток.
Я чувствую, що там вже такий прес, що там вже ще щось відчуваю, да, що там ще два куби додавалось.
Відчуваєш? Супер. Ну, тобто це були наші п'ять вправ.
Додалося. Дівчата і хлопці, тут немає ніякої чудесної, чарівної е, таблетки, яка зробить ваш прес і вашу фігуру ідеальний після одного тренування. Ми повинні це робити хоча б два-три рази на тиждень. І реально, по факту, достатньо цих базових вправ, не треба вигадувати велосипед. Просто зробіть це вашою рутиною. Дисципліна, дисципліна і ще раз дисципліна. І тоді я впевнена, що після усіх цих вправ ми з вами будемо точно конкурувати по пресу. Ну що, guys, фух, відпрацювали. А зараз я йду вам покажу, як ми доб'ємо цей прес і зробимо його просто ідеальним. Беру вас з собою. Якщо бути з вами відвертою, то я роблю дуже багато всього і дуже багато апаратних процедур. І зараз ми в клініку Херхел їдемо в Варшаві, де є єдиний в Варшаві, до речі, апарат, який я вже роки три-чотири робила до цього в Києві курсами. І, як на мене, це просто топ of the top. І зараз я вам покажу. Доброго дня, дівчата!
Добрий день.
Я до вас на Емскальп.
Знаю.
Супер. Ну що, будемо сьогодні робити ідеальний прес. Боже, які люди? До речі, до речі, ну просто подивіться, людина на роботі, це співзасновниця клініки. Аліночка, привіт. Боже.
Привіт.
Ну як дивлячись на о, як дивлячись на тебе, не ходити до тебе? Просто худа, красива, я в шоці. А ми з тренування, ну розумієш, ну що це таке? Ну подивись. Тук-тук.
Доброго дня!
Доброго дня.
Залишайте ваші речі, будь ласка.
Так, дякую дуже.
Ви на Емскальпт.
Все вірно. Будемо зараз з вами робити живіт.
Чудово! Сьогодні ми будемо виконувати процедуру на Emsculpt Neo. Хочу зазначити, що це інноваційний апарат, який представлений лише в двох клініках у Варшаві на даний момент.
Угу.
Чим особливий цей апарат?
В даному апараті ми використовуємо дві методики одночасно – це HIFEM та ер еф, тобто електромагнітне поле, яке діє на наші м'язи, скорочуючи їх, та одночасно ер еф, тобто радіочастотну енергію, яка діє на жирову тканину.
Угу. Угу. Та я правильно розумію, що навіть ті дівчата, які не тільки там, що мені треба, щоб був класний прес, я його качаю, але ті дівчата, які зараз в процесі схуднення, їм теж воно допоможе, тому що він спалює жирову прослойку.
Власне так, в цьому його унікальність, тому що діємо одночасно на дві тканини.
Угу.
І на м'язи, тобто ми їх стимулюємо, але одночасно ми також спалюємо жир.
Все, лягаємо, давайте вже, давайте вже робити.
Давайте.
Хоба! Єдиний мінус цієї процедури, я зараз скажу, опа-па, те, що поки ми робимо процедури, не можна користуватися телефоном. Дівчата, я, знають, я з собою беру книжку, тому що людинка без телефону не може жити.
Я буду встановлювати вам маніпулу.
Добре. Ух ти. Цей апарат реально дуже класне доповнення до ваших тренувань. Ви зараз побачите е, максимально м- нестандартні відчуття, це не боляче, але я думаю, що ми тут навіть прикріпимо дві-три картинки. У дівчат результати просто капець. За дві-три процедури, так, вже можна побачити нормальний результат. І ми робимо цю процедуру раз на тиждень десь, так?
Так, інтервал, який ми рекомендуємо, це п'ять-сім днів.
п'ять-сім днів, так.
На ту саму частину, на ту саму зону.
І е, скільки от треба зробити курс, якщо дівчинка хоче і схуднути, а, і трішки, щоб м'язи прокачалися?
Кількість сеансів в одному курсу, яка рекомендується, це від чотирьох до шести. Для досягнення максимального результату рекомендуємо шість процедур.
Угу.
А зараз вмикаю вам HIFEM.
<laughs> Извините.
Трішки лоскотно, чи ви відчуваєте такі а, ніби покалування?
Поки просто лоскотно.
Угу.
<laughs> Вам зі мною буде весело на каналі, я вам кажу. Щоб не плакати, вона сміялась, називається. О, ну зараз вже прям відчувається. І прям прикольно, знаєте, що відчувається? Що в мене нічого не задіяно, окрім пресу. Тобто в мене не напрягається поперек, не напрягається шия, але прес, знаєте, в чому прикольне відчуття? Зараз ми майже на максимумі.
Зараз ми на п'ятдесяти процентах саме HIFEM, тобто на скороченні м'язів.
І зараз відчувається така штука, нібито я качаю одразу і верхній прес, і нижній, і бокові. І просто, просто прям все прокачується. Мені здається, що кріпатура буде просто треш. Ну, це класно.
Коротше, я вам кажу, ще декілька тренувань, зробимо курс е, М-скальпту, і мені вже Артем не скаже: Аліса, тут гарно, а бокові щось не прокачані. Я йому покажу не прокачані. А! Коротше, ви зрозуміли, що я людина, яка любить брати бика за рога і працювати з усім в комплексі. І зараз я вам показала одну з найулюбленіших моїх процедур, і реально іноді, коли немає часу, навіть може замінити нам тренування. А я буду продовжувати зараз робити ще двадцять три хвилинки. Знаєте, що я вам хочу ще сказати? Є дуже-дуже е, важливий лайфхак. Якщо у вас немає можливості взяти собі нутриціолога чи дієтолога. Зараз все настільки просто, в мене немає дієтолога, в мене немає нутриціолога. Я реально просто розмовляю з чатом джі пі ті, який допомагає мені зробити правильну хелсі тарілку. Це не буде прям калорія в калорію вищитано, але це краще, ніж нічого. Цей лайфхак мені показала мама ще в дитинстві. Я не купляю додому ніколи тортики, ніколи не купляю додому чіпси. Привіт, Нікіта, мій чоловік, я тебе обожнюю і ненавиджу, що ти це робиш. Якщо цього немає вдома, то у вас немає такої звички. Я дуже-дуже багато дівчаток знаю, моїх подруг, які жити не можуть без солодкого. А чого вони не можуть жити без солодкого? Того, що в їх сім'ї а, було прийнято після вечері дістанемо тортик. Треба обов'язково провести еклерчики, тортик чи ще щось таке. В мене такого не було ніколи, і в мене навіть немає звички зберігати вдома щось дуже погане чи щось некорисне. Ну і мені завжди, завжди цікава ваша думка, тому що мені подобається дуже читати коментарі, дізнаватися те щось новеньке. Які у вас є секрети для вашого плоского живота? Можливо, якісь є лайфхаки, або ж, можливо, ви мені скажете продукти red flag для вашого живота. Коротше, давайте збиратися в коментарях і е, говорити на цю цікаву тему. Я, до речі, що хотіла вам сказати ще про вакуум. Я не роблю, але дуже хочу. Планую зараз піти навчатися. Зараз мій вакуум виглядає як танець живота, поки це виглядає так. Але я все одно трішки вмію і будемо разом з вами вчитись. Це дуже класно допомагає, щоб у вас стояли органи на місці. Коротше, це завжди дуже-дуже корисна штука. Але буду вчитися разом з вами. Не ідеально, а реально не маю часу, блін, виділити на себе годинку і навчитися це робити. Ну що, я буду на сьогодні з вами вже прощатися. Якщо вам сподобався випуск, то з вас, звісно, що лайк і підписка, лайк і підписка. І тоді наступного четверга ми з вами знов зустрічаємось на моєму каналі. Всім гарного вечора!